сьомого листопада на базі Лозівського ліцею номер чотири відбувся регіональний етап дебатів українсько-німецького проєкту «Молодь дебатує». Для участі у проєкті було обрано всього вісім навчальних закладів з чотирьох областей України – Харківської, Дніпровської, Запорізької та Миколаївської. Серед них і Лозівська школа номер дванадцять. На заході були присутні Лозівський міський голова, депутати міської та районної рад, міський відділ освіти, громадські організації, а також вчителі та учні шкіл міста Лозова, Лозівського та Сахновщинського районів. Лозівські учні дванадцятої школи дебатували з учнями Харківського навчально-виховного комплексу та Харківської приватної гімназії. Обговорювали актуальну та важливу для нашого суспільства тему – чи потрібно замінювати центральне опалення на альтернативне у Харківській області. Лозівський міський голова зазначив, приємно бачити, що регіональний етап дебатів проводиться саме у Лозовій. За сприяння Сергія Зеленського турнір провели саме у нашому місті, а не в Харкові.
Да, і радує те, що наші депутати не стоять осторонь проблем міста і, безумовно, турбуються про нашу молодь. Тому сьогодні в такому повному складі прийшли. От, велика їм за це вдячність. Можна багато говорити, давайте краще будемо працювати. Командам побажав би натхнення і щоб вони проявили ті знання, які у них є, і, можливо, нам, дорослим, буде цікаво також запровадити і, а сьогодні тема у нас, да, ефективності, енергоефективності, що актуально для нашого міста і над чим ми працюємо. Тому дітям бажав би перемог і натхнення.
Однією із гостей була Ольга Пішель з Німеччини, координатор українсько-німецького проєкту «Молодь дебатує в Україні». Вона зазначила, у сучасному світі молодь повинна бути активною, вміти доводити свою точку зору, розвивати не тільки себе, а й державу, громадянами якої вони є.
Ну, прежде всего, э, я сказала уже в моей, в моей речи как бы три И. Это интерес, это информация и третье – это инструмент, <laughs> да. Вот, потому что э, в Германии этот проект проходит э, очень подобно тому, что вы увидели сегодня вот на вот этом вот э, конкурсе. Э, то есть вначале в школах, где проводится этот проект, э, ищутся учителя и группы, в которых они, значит, будут проводить тренинги. Потом проводятся тренинги. Вот, тренинги очень интенсивные, иногда они проводятся даже во время э, занятий, то есть в само занятие включается вот этот метод дебатов. Он очень эффективный даже и в этом случае, потому что он э, дает ученикам возможность э, в очень короткий э, момент времени среагировать, то есть найти правильные аргументы, выстроить свою позицию и отвечать на вопросы тех, кто э, его задает.
И следующий э, этап – это вот э, школьные э, соревнования, а потом это соревнования на уровне города, на уровне земли, потому что в Германии это, значит, э, земли, которые, которые соревнуются между собой. И потом это финал, который проходит в Берлине раз в год, очень торжественно. Э, Этот э, проект э, поощряется самим президентом Германии, поэтому очень часто он, господин Гаук, присутствует сам и открывает это мероприятие, э, желает всего лучшего дебютантам. И что эм, интересно, что действительно те, кто э, поднялся вот до вот этого финала, то есть до следующих ступеней в этом дебате, это действительно люди, которые потом э, работают в правительстве, которые являются лидерами больших компаний, э, которые становятся преподавателями и вообще как бы элитой общества. То есть э, это действительно такой факт, который нельзя оспаривать.
Ініціатива «Молодь дебатує» спрямована на розвиток комунікативних навичок та критичного мислення молоді через навчання не тільки грамотно відстоювати власні погляди, але й поважати позицію співрозмовника, дискутуючи на суспільно важливі теми. Дебати, у першу чергу, це вміння навести аргументи і вміння їх обґрунтувати. Дебати – це не лише вміння переконувати у власній позиції, а й вміння дослухатися до думки інших. Також необхідно під час дебатів максимально розкрити тему з різних сторін, таким чином, щоб кожен з учасників зміг зробити виважені висновки. У заході беруть участь чотири учня. Двоє представляють позицію «за» і двоє позицію «проти». Четверо учнів заздалегідь готують свої аргументи та переконання «за» та «проти». Дискусія проходила у кілька раундів з обмеженням часу для виступу кожного учасника. Учасники дебатів говорять, що брати участь у таких заходах корисно, адже це допомагає молоді розвиватися, бути впевненими у власних силах, доводити свою точку зору.
Очень много времени заняла сама подготовка, изучение материала всего. То есть мы должны были изучить в краткое, э, за краткое время огромный объем материала, то есть рассмотреть и преимущества центрального отопления, и недостатки, и преимущества альтернативного, и недостатки его. Тем более еще э, у альтернативного есть э, многочисленное количество видов разнообразных, то есть нужно было все их осветлить, все отобразить и еще и успевать контраргументировать с противников их мысли.
Я думаю, что эта тема даже сложна для взрослых, но ведь э, страна строится не на пожилом поколении, а на молодом, и поэтому нам это нужно знать, мы должны освещать эту новость э, нашим ровесникам. Мы должны это знать, поскольку, ну, вот мы уже в одиннадцатый класс переходим, скоро взрослая жизнь.
На самом деле на научную тематику больше можно сказать, потому что можно найти до- достаточно, достаточное количество фактов, которые э, развивают интерес в разговоре, потому что достаточно такие в- э, общие темы, они неинтересны в разговоре, потому что мало, ч- мало чего можно сказать, а научные ты ищешь разную информацию, ты э, перерываешь разные источники, которые э, э, могут э, дать тебе новую полезную информацию, что-то узнать для себя и э, развить свой кругозор.
А щодо теми обговорення, дебатанти кажуть, що вона була актуальною та важливою для нашого суспільства. Було дуже цікаво готуватися до неї.
Дебаты, они вообще очень нам нужны. Мы должны уметь э, быстро формулировать мысли.
Дебаты – это один из лучших альтернатив, поскольку какая разница, где посидеть, там, не знаю, в подъезде, там с кем-то поспорить, а здесь ты хотя бы получаешь азарт и по правилам.
Дебаты — это очень полезно, так как это, во-первых, развивает ораторское искусство у детей, а во-вторых, оно э, помогает, челове- э, помогает ребенку научить э, думать критически. То есть э, в критической ситуации должен сориентироваться, как тебе сказать, как ответить на чей-либо аргумент и э, доказать свою точку зрения.
Я думаю, в первую очередь это развивает критическое мышление. Это наиболее важно, и в целом дебаты довольно интересный опыт. Это для нас было впервые, это было сложно, тема сложная. Но благодаря хорошей подготовке, я думаю, мы выступили достойно.
Після закінчення кожного дебату члени суддівської колегії надавали індивідуальні поради кожному учаснику. У підсумку проведеного турніру з дебатів у півфіналі, який відбудеться десятого грудня у Харкові, Харківський регіон представлятимуть чотири учасники – двоє лозівських та двоє учасників з Харкова. З Лозової у півфіналі будуть брати участь учні дванадцятої школи Максим Шапаренко та Віталій Коровушкін. Дебатанти показали гарну підготовку та знання теми, показали вміння доводити свою позицію та вміння вислухати співрозмовника. Учасників нагородили дипломами та вручили подарунки від міського голови та спонсорів.